Давайте кілька слів буквально про сумну, як на мене, на щастя, сумну долю наших традиційних лівих. Як ви гадаєте, Симоненко чи якісь його нащадки, чи мають якусь вони майбуття в українській політиці?
Ви знаєте, я довгий час симпатизував Соціалістичній партії України. Десь 99-го, скажімо так, і аж до зради Мороза, так званої, коли він кинув своїх партнерів, з якими йшов на виборах, і пішов до опонентів.
Шостому.
Я переконаний, що Україна повинна рано або пізно реабілітувати цей напрямок і мати українську соціалістичну партію, українських лівих.
Угу.
Але в мене язик не повертається назвати Симоненка лівим та ще й українським. Не їздять комуністи на мерседесах такого класу, не живуть комуністи в маєтках таких величезних.
Угу. Угу.
Це є принизливо для лівого, коли між дорогезними іномарками ходять, по суті, бомжі, які перебиваються від пенсії до пенсії.
Але голосують за цього, який їздить на Мерседесах.
Не всі, не всі, не всі.
Парадокс.
Мої батьки не голосують, хоч вони так само за 60 мають. Ваші батьки, я переконаний, так само не голосують.
Парадокс нашої дійсності полягає в тому, що наші люди, наші виборці тривалий час за не знаю, інерція це, чи щось інше, чи якісна комунікація комуністів. Можливо, можна про це поговорити. Але вони вперто голосували і голосували за комуністів. Як за якийсь фетиш взагалі.
Бачите, це не ліві голосували, це голосували ті, хто ностальгує за совком. Є частина людей, яка за минулої системи не стояла в чергах.
Отримувала квартири.
Я не пам'ятаю, скільки вам років, але я закінчив школу в 85-му році, і я стояв у цих чергах, які отоварювалися з чорного входу, які, в принципі, непогано жили. В них були, звичайно, ці страшні машини, які називалися «Волга», які їли по 20 літрів на 100 кілометрів, але бензин тоді не рахували.
Угу. Але хто тоді його рахував, той бензин, да.
Ну так. Вважайте, що це теперішні джипи.
Угу.
Тобто, і вони ностальгують за цим часом. Вони мали вплив, і раптом вони стали ніким.
Угу.
Як там було? Хто був нічим, тот стане всім, а хто був всім, тот став нічим.
Да. Угу.
Зрозуміло, що вони хочуть реваншу. І от ці люди, голосуючи за Симоненка, вони думають, що таким чином вони будуть мати реванш. Але насправді Симоненко – це та сама оболонка, це Дарт Вейдер. Тобто він називається комуніст, але всередині він не є комуністом.
Угу.
Так само, як Янукович називався Донецьким, але він ніякий не Донецький. Послухайте, Донецький – це мій дядько, який помер уже, в якого вугільна пиль в'їлася в очі і в'їлася у пальці просто.